Диктатор Путін зізнався, що Росія планувала почати так звану спеціальну операцію в Україні раніше, але розраховувала домовитися в рамках Мінськ-2. Про це він заявив під час прес-конференції у Киргизстані. Про це пишуть пропагандистські ЗМІ. При цьому господар Кремля стверджує, що його терористична так звана СВО нібито йде за планом. Мовляв, все стабільно, жодних питань і проблем там немає. Про ганебну втечу окупаційних військ з Харківщини та Херсонщини він згадувати не став, але також глава Російської Федерації розповів про свою образу на пані Меркель, яка сказала, що Мінські угоди були спробою дати Україні час стати сильнішою.
Оказывается, все эти Минские соглашения никто не собирался исполнять. Руководство Украины, словами бывшего президента Порошенко, тоже об этом сказал. Не собирался его подписывал, не собирался исполнять. Но я все-таки рассчитывал, что другие-то участники этого процесса были искренни с нами. Оказывается, они тоже нас обманывали. И это смысл заключался только в том, чтобы накачать Украину оружием и подготовить к боевым действиям. Но мы видим, да, это, видимо, мы поздно сориентировались, честно говоря. И, может быть, и раньше все это надо было начинать.
Ну а самопроголошений президент Білорусі Лукашенко закликав членів Євразійського економічного союзу перейти на розрахунок у національних валютах. Звичайно, які ще розрахуватися, коли тобі обмежили можливість користуватися доларами.
Необходимо во что бы то ни стало оздоровить кровеносную систему нашего союза. Я говорю о финансах. Уже всем понятно, эпоха доминирования доллара завершается. Будущее за торговыми блоками, расчеты в которых будут производиться в национальных валютах. Беларусь и Россия уже ушли в основных расчетах от доллара. Важно, чтобы и другие партнеры активно подключились к этому процессу.
Ну а російський найманець, що перебуває у приватній військовій компанії Вагнера, який обстріляв поліцейських у Ростовській області, заявив, що прийняв правоохоронців за українців. Як стверджує цей герой Павло Ніколін, він заблукав і ненавмисно перетнув кордон Російської Федерації. Поліцейські були не в службовій формі і не показали документи, тож хороші русські стріляють одне в одного.
Границу пересечь?
Я не знаю. Я пересек, даже не знал, то, что пересек.
А для какой цели вы, ну, ушли?
Я не ушел. Я просто отстал от группы и все.
Ну, то есть вы заблудились, получается?
Да.
А зачем вы стреляли в полицейского?
Потому что думал, укроп.
М?
Думал, укропы. Ну, потому что ни по форме были, ни в форме, ничего, ни документов не предоставили.
Ситуація в енергосистемі України залишається складною. На Донеччині, Харківщині та Херсонщині непроста ситуація з забезпеченням електропостачання через постійні обстріли та погодні умови. Резервними схемами вдалося заживити споживачів Одеської області, але в південних областях все ще значні обмеження споживання через суттєвий обсяг пошкоджень в мережі. А на Київщині значний дефіцит електроенергії, особливо на лівобережжі. Ну і Комітет гуманітарної політики Верховної Ради підтримав проєкт рішення про заборону в Україні Української православної церкви Московського патріархату. Відповідний законопроєкт розглянули вчора. Про це у телеграмі повідомив народний депутат України від партії «Голос» Ярослав Железняк. Він повідомляє, дві лаври вирішили передати Православній церкві України. Ну а окупанти продовжують вивозити у Росію викрадене українське зерно і металобрухт. Про це повідомляє радник міського голови Маріуполя Андрющенко. Далі процитую його. Від Маріуполя до Мелітополя затор на 150 кілометрів дороги. Така ж ситуація від Маріуполя до Новоазовська. Можна оцінити весь об'єм вантажів, що рухаються в Крим та з Криму. Велика кількість пустих тягачів в Крим – це відвантажені вже зуби дракона, бетонні блоки для укріплень та військова техніка. На Росію більшість їдуть зерновози, продовжується також вивезення викраденого в Україні зерна. Другий за кількістю вантаж з Маріуполя – це металобрухт. Ну а британський вуличний художник Бенксі став почесним громадянином міста Ірпінь у Київській області. Про це рішення міськради повідомив мер Олександр Маркушин. За його словами, картина Бенксі привертає увагу світової спільноти до масштабів руйнувань, а художник увічнив свою творчість, історію боротьби Ірпеня та ідею його відродження. Це були головні оперативні новини станом на цю мить. Далі буде більше інформації. Будемо долучати цікавих гостей, зокрема про заборону ось цієї церкви УПЦ імені ФСБ будемо говорити сьогодні з нашими гостями. Ну і, звичайно, що долучайтеся до нашого YouTube-каналу для того, щоб ви перебували в інформаційному просторі та не втрапляли на російські фейки.